Я вітаю усіх, хто з нами. Команда Першого міського готова розповісти про найважливіші події дня. У студії працює Наталя Болдинська. Російська Федерація вбиває цивільних та руйнує міста вже 819-ту добу поспіль. Недобрим ранок 22 травня видався на Донеччині. Росіяни потужно обстріляли місто Торецьк, внаслідок чого загинув місцевий 26-річний чоловік. Крім того, окупанти завдали ракетного удару по Покровській громаді. В селі Ріг під завалами загинули двоє людей – жінка та чоловік. Їхня 10-річна дитина залишилась сиротою. Ще три мешканці області дістали поранення. На Харківщині зранку противник завдавав ударів по Чугуєву. Семеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Пошкоджена будівля дитсадку. Окрім цього, напередодні через артобстріл травмувалася мешканка села Гоптівка. На Сумщині армія РФ здійснила 6 обстрілів прикордонних територій. Правоохоронці нарахували 31 вибух, попередньо без жертв.
Покровський напрямок та інші донецькі напрямки, Краматорський, Курахівський зараз залишаються надзвичайно складними і там найбільше боїв. Харківщина, наші сили знищують окупанта, результати відчутні. Я дякую усім нашим воїнам за влучність, за стійкість. Дякую усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей.
В Запорізькій області окупанти також били по населених пунктах регіону. По ним гатили ракетами, безпілотниками РСЗВ та ствольною артилерією. До правоохоронців надійшло 9 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. На Херсонщині російські військові накривали вогнем житлові квартали області. Зокрема, пошкодили 6 багатоповерхівок та 7 приватних осель. Снаряди влучили у вежу стільникового зв'язку, агропідприємство, газогін та автівки. Через російську агресію 8 людей поранено, в тому числі одна дитина. На Миколаївщині сили ППО знищили 10 повітряних цілей. Їхні уламки впали на відкриті території. Також напередодні ворог з артилерії накривав акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Протягом минулої доби Сили оборони України зменшили ворожу орду на понад 1000 солдатів, перетворили на металобрухт 59 одиниць автотранспорту і цистерн, 41 гармату, 22 броньовики, 56 безпілотників, 6 танків, одну крилату ракету та один засіб ворожої ППО.
Вночі Сили оборони України в небі над Одеською, Миколаївською, Дніпропетровською, Запорізькою, Донецькою та Сумською областями знищили 24 ударних дрони. Протягом доби зафіксували 117 бойових зіткнень. Наші армійці відбили спроби ворожих штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському, Курахівському, Времівському та Придніпровському напрямках. На окупованій частині Запорізької області ЗСУ прорідили позиції ворога біля Василівки та Енергодару. На лівобережній Херсонщині локально нищили окупантів біля Кринок, Козачих Лагерів та Олешок. На Донеччині мінус жива сила та ремонтна база окупантів біля Волновахи та Донецька. Українські армійці за 819 днів героїчної боротьби знищили рашистську орду на таку кількість сил: 354 літаки, 326 гелікоптерів, більше 10 тисяч безпілотників, понад 800 засобів ППО, більше 7 тисяч танків, понад 14 тисяч бойових броньованих машин, більше 12 тисяч гармат, понад 1000 РСЗВ, більше 17 тисяч одиниць автотранспорту, понад 2 тисячі крилатих ракет, 27 кораблів, одну субмарину і понад 496 тисяч солдат ворожої армії. Мінус безпілотник. Вдень в Кам'янському районі сили ППО збили ворожий дрон-розвідник. А в Дніпрі є влучання в об'єкт інфраструктури. Наслідки атаки встановлюються. В нічний час армійці повітряного командування «Схід» також знищили три ворожі ударні дрони в небі над Павлоградським, Криворізьким та Дніпровським районами. Від вечора російські окупанти тричі з артилерії та за допомогою дронів атакували Нікопольський район. Під ударом опинився Нікополь, Червоногригорівська та Марганецька громади. Пошкодження інфраструктурний об'єкт та лінію електропередач. Всього протягом доби напередодні агресор три рази відкривав вогонь зі ствольної артилерії. Спрямував 15 дронів на Нікопольщину. Удари витримали Нікополь, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська і Покровська громади. Пошкоджено 17 приватних будинків, 10 господарчих споруд, промислове підприємство, інфраструктурний об'єкт, автомобілі, лепи та газогін. Одна з найстарших частин Кривого Рогу святкує свій ювілей. Нині Тернівському району виповнюється 55 років. Знаний своїми трудовими здобутками, природою, культурою і спортом, він продовжує розвиватися і у ці непрості воєнні часи. З нагоди визначної дати кращих працівників різних галузей району вітали творчі колективи і нагороджували представники місцевого самоврядування і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Як все відбувалося, на власні очі бачив і наш Кузьма Шишкін.
Численні великі промислові підприємства, три палаци культури, зо півсотні освітніх закладів, ландшафтний заказник «Червона балка Північна» та перлина усього Кривбасу – ботанічний сад Національної академії наук України. Їх об'єднує одне – усі вони розташовані в Тернівському районі, який нині відзначає свій 55-й день народження. Але передусім Тернівський район – це люди, які з покоління у покоління передають любов до нього, живуть та розбудовують рідну місцину. Це справедливо можна сказати і про молодь. Яскравий її представник Віктор Зінченко, що очолює ГО «Тернівська єдність». У перші дні війни він із однодумцями готував місто до оборони. А відтоді, як захисники відкинули ворога на велику відстань від Кривого Рогу, організовує благодійні акції та збори на підтримку Збройних сил, а також піклується й про цивільних, що постраждали від війни.
В першу чергу я допомагаю нашим військовим, які зараз воюють, захищають територію нашої країни і також в цей момент захищають територію нашого міста та району. Ось. Ну і допомагаю навколишньому суспільству. Ми з хлопцями збираємось і завжди від цього задоволення отримуємо. Це дуже, ну, я рад, що я живу в такому районі, як Тернівський район.
Віктора, а також інших волонтерів, працівників промислових підприємств, комунальних закладів, митців та освітян за патріотизм та з нагоди ювілею району відзначили нагрудними знаками, грамотами та дипломами, як документальне свідчення їхнього внеску у життя Тернів.
Земляній Любові Іванівні, заступнику начальника управління житлово-комунального господарства виконкому Тернівської районної у місті ради.
Впродовж останніх років Тернівський район став прихистком для більш ніж 7 тисяч переселенців, які завдяки гостинності криворіжців встигли інтегруватися у життя віддаленого житломасиву.
Я всім вам дякую за те, що ви всі роки свої віддали саме Тернівському районові, в ньому проживаєте, в ньому навчаєте, в ньому навчаєтесь. І хочу передати побажання вашим колективам. Ваші колективи роблять чудеса.
Попри свою віддаленість, Тернівський район має своє окреме значення. Свого часу він став пілотним районом, в якому стартував перший в Україні проєкт з реконструкції житломасивів. В останні роки тут з'явився новий залізничний вокзал. Значно покращилася транспортна інфраструктура. Через війну частину проєктів довелося поставити на паузу. Втім, у Раді оборони впевнені – це явище тимчасове.
Тут живуть дуже-дуже гарні люди з великим серцем і співочим серцем. Я вдячний кожному з вас за те, що ми це робили разом. І я вважаю, що закінчиться війна, закінчиться нашою перемогою, і ми дуже багато ще зробимо разом. Ви зі мною згодні чи ні? Тому Дякую кожному з вас.
До привітань з нагоди дня народження Тернівського району доєднується й редакція Першого міського телеканалу. А повну версію сюжету про відзначення ювілею дивіться у підсумковому випуску новин за тиждень. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Нові відкриття та знання про історію Кривого Рогу. Студенти і студентки університету третього віку із Саксаганського терцентру соцобслуговування доєднались до краєзнавчої оглядової екскурсії містом із досвідченим гідом. Вояж організували благодійники з нагоди Дня міста, який традиційно відзначаємо в останню суботу травня. Екскурсовод розказав цікаві факти про історію розвитку і становлення Кривого Рогу, його гірничо-видобувної промисловості та про постаті, без яких наше місто навряд чи було б таким, яким воно є нині. До екскурсії доєдналась і наша знімальна група.
Пані Валентина Миколаївна є слухачкою університету третього віку. Регулярно відвідує всі заняття, що проводять в Саксаганському терцентрі соціального обслуговування. З величезним бажанням ходить на уроки української мови, займається скандинавською ходьбою. А тепер радо приєдналася до виїзної оглядової екскурсії по історичним локаціям міста.
Дуже теж гарний екскурсовод. Ми таке отримали задоволення. Ми чули про цю дубову балку, їздили, але ж екскурсовод розказав ще з другої, іншої сторони. Дуже-дуже цікаво. Так що ми дуже задоволені і хочемо далі поїхати і побачити оце все, оцю всю красоту, яку ми не знаємо про своє місто, яке ми дуже любимо. Ми багато чого получаємо в цьому інституті третього віку. Нам стільки гарно розказують про українську мову, про нашу родину, таке, що ми навіть не знали. Дуже цікаво, інформатика дуже все. І оця скандинавська ходьба. Ну, ви знаєте, це я така задоволена, і ми все споминаємо цього Павлова, що це ж він оце придумав, оце інститут третього віку.
А у якості екскурсовода для студентів університету третього віку підібрали справжнього майстра своєї справи. Пан Володимир знає про Кривий Ріг, його історію та різні цікавинки і родзинки чи не все. І тому за його розповідями уважно слідкували та ловили кожне його слово близько 30 екскурсантів. Дубова балка, історичне середмістя Кривого Рогу, історичні факти, міські легенди, байки. Це все точно допомогло поглянути на місто довжиною в життя з якісно нового ракурсу.
Звернулися до мене організатори якраз університету третього віку для того, щоб показати нашим людям, які тут багато років життя провели, прожили, пропрацювали, багато досягнень своїх зробили, але все ж таки ще залишились певні плями в історії, в природі, в персоналіях нашого міста, якраз помандрувати такими певними локаціями, які б розкрили Ну, маловідомі сторінки нашого міста.
Оглядову екскурсію по місту для студентів організував фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Такі поїздки Кривим Рогом організували для всіх терцентрів, де займаються містяни золотого віку, які вирізняються своєю активною життєвою позицією та жагою до нових знань та пригод.
До дня народження міста фонд «Українська перспектива» подарував студентам, які навчаються в університеті третього віку, такі цікаві 8 екскурсій, виїзних екскурсій під назвою «Невідомий Кривий Ріг». До речі, в університеті навчається покоління, на долю яких випало сталий розвиток Кривбаса у всіх сферах життя. І, мабуть, у людей не було змоги тоді так досконало вивчати історію нашого міста. І у людей є великий попит на знання історії нашого міста. І цей попит ми задовільняємо.
Екскурсія розрахована на 3 години. За цей час абсолютно всі учасники та учасниці отримали масу приємних вражень, зробили безліч фото та відео на згадку. А головне, дізнались про рідне місто Кривий Ріг багато нових фактів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Надважливі знання сьогодення. У Криворізькій гімназії номер 91 пройшов навчальний тренінг для учнів 9 класів. Він був проведений за всіма протоколами НАТО. Згідно них, з дітьми працювали представники навчально-тренувального центру «КоЛеСо». За 4 години тренінгу із підлітками встигли розглянути теми зупинки масивних кровотеч, правила накладання турнікетів і тампонування ран. Дізналися більше про практичні техніки домедичної допомоги і Анастасія Костенюк.
Коли ви будете його накладати, у вас всіх є червоний краєчок, накидайте його так, щоб він дивився на вас. Сюди, не туди, сюди. Зрозумієте, чому так простіше буде його затягувати. Відклеюєте ось таким чином стрічку, і перше затягування, оце, має бути максимально щільним.
Знання, які мають бути у кожного. У пункті незламності Криворізької гімназії номер 91 пройшов тренінг з надання домедичної допомоги серед учнів 9 класів. Вероніка – одна з тих, хто взяв участь у заході. Дівчинка ділиться. Отримані знання для неї надважливі, адже майбутню професію планує пов'язати з порятунком людей.
Ця зустріч мені допомогла у підвищенні моїх знань. Детально, доступно, дуже простими словами, щоб всі зрозуміли, навіть діти, як ми, і я цьому дуже рада. Це знання дуже, дуже важливі, навіть якщо б у нас не було війни, адже ситуація може трапитись просто ДТП, щось, пожежа, наприклад. І завжди потрібно допомогти у перші хвилини, якщо щось трапилось.
Захід організувала громадська організація «Взаємодія» разом з представниками навчально-тренувального центру «КоЛеСо». Впродовж 4-годинного тренінгу учні закладу детально розглянули тему зупинки масивних кровотеч, правила накладання турнікетів та тампонування ран.
Сьогодні ми взяли категорію, яка є найстаршою для нашого закладу як гімназії, це 9 класи.
Але в перспективі ми хочемо знизити віковий поріг і хотіли б попрацювати ще й дорослі, тому що в освітньому закладі за безпеку дитини відповідає впевнений і досвідчений дорослий. А тому у дорослого має бути обов'язково відпрацьований навик домедичної допомоги.
Головною перевагою тренінгу стала саме його інтерактивність та універсальність, адже навички, отримані на занятті, відповідають міжнародним протоколам НАТО TCC. Окрім теорії, підлітки змогли спробувати на собі та однокласниках здобуті знання, а за правильністю виконання вивчених технік пильно стежили представники навчально-тренувального центру.
Це все ж таки важливо, як і 2 роки тому, як і рік тому, і досі це актуально. Війна продовжується, війна, скоріш за все, буде певний час, вона загострюється, і обстріли ніхто не відміняв, і ніхто від них не застрахований. Чим більше людей знатиме, як зробити правильно в перші найвідповідальніші хвилини, так, щоб людина дожила до прибуття медиків, це прекрасно.
Це перша взаємодія організацій у рамках подібного заходу, проте далеко не остання. Представники сторін вже запланували тренінг з надання домедичної допомоги і для освітян цього ж закладу та чекають на нові пропозиції від інших освітніх установ міста. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Кожен крок веде до відкриття нових знань та дивовижних технологій. В рамках Криворізького музейного марафону, ініційованого Інститутом розвитку міста до Всесвітнього дня музеїв, за сприяння учбового курсового центру «Криворізький залізорудний комбінат» для всіх бажаючих провели екскурсію до навчальної шахти. Кожен відвідувач міг спробувати себе в якості справжнього шахтаря і на власні очі побачити все обладнання, яке використовують для роботи під землею. Більше розкаже Маргарита Назаренко.
Захоплива подорож в серце гірничої промисловості нашого міста. У Кривому Розі відбулася екскурсія в навчальну шахту, організаторами якої виступили Інститут розвитку міста та учбово-курсовий центр АТ «Криворізький залізорудний комбінат». Поглибити свої знання про гірництво та вивчити процеси в шахтарської галузі вирішила і Ксенія.
Для себе мала величезну цікавість того, що бачу шахту з іншого боку, коли їжджу містом. А це крута можливість опинитися всередині, побачити, в яких умовах приблизно працюється, чим працюється, як це відбувається, цей процес. Для нашого міста це важливо і круто, що є така можливість спуститися вниз, подивитися, досліджувати цю тему, бо без шахт складно уявити собі Кривий Ріг.
Спускаючись до навчальної шахти, учасники екскурсії мали змогу відчути реалістичність макету. Вологість, специфічний запах та звуки обладнання створювали повне враження справжньої підземної роботи. Кожен відвідувач мав змогу ознайомитись з процесами видобутку руди, побачити дії бурильної установки та інші механізми.
Тут собрано Вся техніка, яка працює в Кривому Рогі в шахтах, ну, показати, чим і як люди працюють в шахті. Це дуже важливо, щоб люди знали, який тяжкий труд у гірників.
Після цікавої екскурсії кожен мав можливість поставити питання екскурсоводу, який з задоволенням ділився своїми знаннями та розповідав цікаві історії життя шахтарів. Тож така інтерактивна подорож дозволила не лише отримати нові знання, але й на власному досвіді відчути, що означає бути шахтарем. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
Мета – виступ на чемпіонаті світу в Угорщині у червні. Криворізький спортсмен-бодібілдер Іван Федорченко має діагноз ДЦП. Втім, це не завада, а навпаки, додатковий потужний стимул для чоловіка активно займатися фізичними вправами і мати здорове розвинуте тіло. Для цього він регулярно відвідує спортивний зал у Покровському районі і навіть успішно взяв участь у всеукраїнських змаганнях у Львові наприкінці жовтня минулого року, а потім і на першості Європи у Португалії. Нині активно тренується для виступу в Будапешті у червні. На тренування до Івана завітала наша знімальна група.
Іван – криворізький бодібілдер, який тренується із подвійною мотивацією. Він не тільки щоденними тренуваннями в спортивному залі робить своє тіло більш сильним, міцним, рельєфним та загартованим, а й своїм прикладом чергове доводить, що кожній людині все під силу. Треба лише мати велике бажання, час та докладати відповідних зусиль. Іван має діагноз ДЦП і з вересня 2023 року активно займається бодібілдингом. Брав участь в першості України у Львові і також на чемпіонаті Європи в Португалії, де виборов призові місця. Нині ж готується до чемпіонату світу, який відбудеться 16 червня в угорській столиці Будапешті. До занять в залі додав відвідини басейну.
Плавання, воно є додатковим фізичним навантаженням на організм, яке помітно покращує моторику моїх рухів. І при цьому відбувається пампінг м'язів тіла. Плюс до того, я у воді розслабляюсь і більш ефективно та в повній мірі відновлюю свої сили. Переді мною не стоїть важко чи не важко. Є таке слово «треба». І я крок за кроком йду до своєї мети – гідно виступити на чемпіонаті світу.
Щоб поступово крок за кроком йти до своєї мети, Іван ходить до спортивної зали 6, а подекуди 7 днів на тиждень. При цьому додає до них ще й 3 візити на тиждень до басейну. Плавання не нове для нього. Раніше вже займався для підтримки фізичного тонусу в тілі. Успіхам свого підопічного радіє тренер Денис, адже Іван – гідний приклад того, що для людини немає нічого неможливого, було б тільки бажання.
Ми зробили деякий крок у підготовці. Іван почав ходити до басейну, так як в нього є певні вади із здоров'ям, і ми вирішили зробити деякий експеримент. Іван почав ходити до басейну. Так, дійсно, м'язи стали більш, прийшли до тонусу, і таким чином його форма стала краще, ніж була. Враховуючи те, що він тренується кожен день, Буває так і два рази на день. Враховуємо дієту.
З місяць тому Іван отримав травму сухожилля правої руки під час підйому ваги. Втім, навантаження лише трохи зменшив, адже попереду важлива мета – гідно виступити в столиці Угорщини. А ще спортсмен-бодібілдер веде свій ютуб-аккаунт, де викладає відео своїх тренувань в залі та виступи на першостях, аби в черговий раз довести – немає нічого неможливого. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.